Слухайте, це вообще Йо-ма-йо. Ви шутите? Всем привет! З вами я, Льоша. І сьогодні я буду знімати відео про Майнкрафт. Да, блін. Давненько, звісно, я не знімав про Майнкрафт. Це вже 2 місяці тому назад з Владіком знімав, блін, про деревню, да. Ну а зараз я буду знімати про виживання. От зараз я в такому мірі зараз спавнився, зараз будемо добувати доски. Начну я не знаю, з дерева. Да. А ви не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на канал. Ой, чи я тупанув так. Ну, а ми починаємо. А що це там таке? Я щось не. Що це там? Що це таке? Деревня, капець, деревню. Деревню знайшов, жесть. Що це? Там якийсь камінь. Капець, блін, друзі, так зразу деревню знайти, це ж ого, вау. А це що таке? Хіба таке в деревні є? Капець, що це таке? Хіба таке є в деревні, щось не поняв. Щось говорить собі. Що це? Якийсь спуск вниз. Шахта якась. Ай, темно, не хочу туди йти спускатись, блін. Тут даже щось написано. Вознаграждение, результат. Вау, це що таке? Блін, круто, норм. Що це таке? Таке буває хіба? Професія, шахта, зарплата 6 ізумрудів в неділю і по 10 блоків. Що, якась робота якась? Чо? Оце що таке? Це що за дворець? Я щось не по. Це що за дворець? Чё? Это чё? Мені, кстати, блін. Шо? Що це так? Що це за два дома таких? Вон до кам'яний якийсь странний, а вот ще якийсь. Що там внутри, интересно? Внутри, а в сундуку? А в сундуку нічого нема, понятно. Ну блін, це що за дворець такий? Я, друзі, таке перший раз бачу, блін. Жесть якась, я їсти хочу. От проблема, конечно. То давайте курку б'ємо. Ну. Чо ти довго її вбиваєш? Ну це ж. О. Придеться її вже з хату. Блін, це що за дворець такий, слухайте?
Вообще, блін. Так, чекайте. Я перший раз таке бачу. Блін, я хочу тут зайти туди. Давайте зайдемо, чого б ні? Так, ну, блін, заходь. Вау, вау, вау. Вау, даже картина така є. Блін, круто. Ще й другий этаж, на другому етажу. А на другому етажу два жителя. Так. Житель, ти не знаєш, в яку я деревню попав? Він мені сказав, що типа, блін, мене жде тут це вот, мер. Тут є мер. Якийсь мер город. Що це? Ендермен. Тут, короче. О боже, а, валим, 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 валим звідси. Тут, короче, є, блін, якийсь, блін, мер города. І мені сказали до нього йти. Але именно який город, друзі, я не знаю. Тут, блін, цих багато. Оце, напевно, мер города, но тут, блін, сказали йти, значить, це не мер города, це якийсь просто багатенький домик. От, наприклад, цього переселенця. Це ж, ну, житель все-таки, да? Ти не знаєш, де знайти мер города, алло? Понятно, він мене, блін, тікає. Окей. Що це? Що це? Дивіться, нові постройки якісь. Блін, їсти треба. Тут голем. Що він тут забув? Давайте його випускаємо. Що тут написано? Помогатель. Він мені сказав, чи тобі помогти чимось. Я кажу, да, давай, я хочу тут знайти цього мера. Ти не знаєш, де тут мер? Дай мені 4 3 изумруда, і тоді покажу, де мер. Слухай, житель, у мене ж нічого нема. Ну і ладно. У мене нічого нема, він мене просив. Тільки гляньте. Ну і будь тут. Так, окей, що це в нас таке? Магазин? Дуже магазин є, блін. Ладно, чекайте, давайте потім обдивимося. Блін, магазин, капець. Ну душа якесь нове здання вон там. Ладно, чекайте, давай, блін. Житель, тормози, пеньок. Ну, куди то стоп. Де тут мер города? Ну, деревні цей. Ага, він сказав, десь, блін, в цій стороні великий дом. Ну, я бачу в цій стороні тільки оцей, оце. Велике. Ну, тоді глянемо туди. Так, окей.
Ну що, це? А ну, ой, табличка якась. Що це там пише? Там пише. Блін. Мерія. Мерія, фух, я надіюсь, я готовий. А зараз, друзі, поставлю вас на паузу. Так, фух, я, друзі, блін, вернувся. Я ще до сих пор ще голодний. Ніч іде. Ну, мені осталось тільки в мерію зайти. Давайте подивимося. Ого, де? О, нічого собі мерія. А от якийсь житель. Ау. Ау. Мер Олександр. О, бо це мер! Добрий день, я Льоша. Я чув, ви мене визивали. Він сказав, що, типа, організував мені дом. Типа, і, ну, спочатку він привітався. Типа, сказав: "Привіт, я Олександр. І хочу тобі подарувати дом". А який дом, якщо не секрет? Блін, дуже луна виходить. А який дом? Отой дом, отой багатий дом, то мій дом, серйозно? Ви не шутите? Він сказав ні. Він сказав, блін, що типа це буде твій типа, будеш з нами жити, якщо хочеш. Ну, конечно, блін, буду я від такого дому не відкажусь. Блін, круто. Все, він каже: "Ладно, йди, бо вже ніч, зараз буде нападіння". Яке нападіння? Я так поняв, монстрів. То я давайте піду лучше. Ой, блін. Я ще й повільний. Помогите. Дайте. Туда. Я хочу додому. Ну, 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 два, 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 чок-чок. Капець, нічого не ба. О! Короче, він сказав, друзі, що оце, блін, оцей замечательный прям дворець, то мій дом. Це ж як? Так. Ну. Тут вже зайняли містечко, как бы как. Но тут більше ніде не бачу, так що. Вставай. То моє ліжко. Блін, вообще так круто. Це ж як повести в так отаку вот. Кстати, що в сундуку? Ого, ого. Це що? Це все мені? Ну, если, конечно, ніхто не проти, то я, конечно, це вот з'їм. Блін, круто. Слухайте, нормально собі? Домик таки получив. То це вообще найс. Кстати, якась табличка. І Вогневська 42. Що це таке, блін, означає? Це, блін, я так поняв, блін, назва, да? Окей, ладно, йдемо знов до мера. Мені треба дізнатися, типа, хай мені все, блін, об'яснить. Типа, що робити, знаєш, типа, знаєте. Мені треба, блін, знати.
Забор, блін, зламаний, ну ладно. Так, окей. Окей. Так. Хоп. Так, це я знову і це от. Ми. Добрий день, ми вчора не договорили. То давайте договоримо. Так, я зараз буду його внимательно слухати і потім вам все скажу. Він сказав, що тут, блін, є по сусідству ще десь пару деревень. Це типа як країни, знаєте, блін, то. Також, щоб я, якщо що, знав. І ще каже, мені необхідно знайти, типа, роботу. Мені треба, блін, якусь професію знайти, роботу, каже. Тому що, блін, тут треба все за ізумруди купляти, а знаєте, я довго, блін, не виживу. Хоч в мене, звісно, там їда є, но ну, вона ж не безкінечна, вона рано чи пізно закінчиться. То мені, блін, потрібно ж теж заробляти. І тим більше, блін, щось, блін, купляти. А так то, блін, війська в них, я так поняв, големи. Големи це їхні, блін, війська. Да. То короче, він мені сказав, блін, знайти якусь професію, а потім можна приходити до нього. Окей, добре. Ждіть, я скоро буду. А коли день? А, блін, ну, типа, коли ніч. Ну, ніч ще не буде скоро. Так, окей, ну. Зараз, друзі, я продовжу. Так, блін, продовжаємо, блін, це просто я відходив. Так, ладно, блін, професію. Ну, для начала я хочу обдивитися, блін, це вот. Типа магазини. Що вони продають? А продають, блін, якусь. Ну, таке от продають, коротше. Я вас зрозумів. Опа, тут даже топорика нема. Дерев'яного, окей. Продавець Джорджо. Добрий день, добрий день. Продавець Джорджо, блін. Ладно, це я так поняв обичний магазин, а тепер я хочу подивитися на то, блін, здання, воно в чорних дубових досках. Цікаво, що це таке. Вот це, блін. Ну це ж капець, обана, голем, що ти забув? От туди йди, блін, деревню захищай. Ти ж все-таки воїн. Магазин зброї. О, вона, все, зброя, вода. <coughs> Зброя, блін. А вот така у нас тут зброя. Вот така, блін, зброя у нас. А тут, блін, мечі. Ну я понял, я зрозумів, якщо що, то треба, блін, сюди, блін, йти. От, ти ж так швидко дійшов сюди. Нормально. Так, ладно, блін, мені треба професію знайти, роботу, роботу, блін, тому що я так як бомжик буду ходити, тут нічого в мене нема, ну, блін. В мене поки що тільки, блін, є це вот.
6 кристалів ізумрудів, блін. Да, є? Да, от є 6 ізумрудів, блін, ладно. Я з ним поки що робити не буду. Давайте спустимося, бо тому що я тільки замітив тільки оце професію. От оце професія, блін. І тут рядом житель, вот. Даня керує шахтою. Це типа як поняв. А, я поняв. Безплатно. Що це там безплатно? Ой-ой-ой. Вибач, вибач, там 4 дерев'яних кирки. Житель сказав, що, типа, хто ти, чого ти сюди лізеш? Лізеш. Ей, вот, я тут новенький, я тільки що пішов до мера, він сказав, щоб я знайшов якусь роботу. Я бачу, що тут робота тільки оця вот. То, блін, поможіть, можете взяти мене на роботу? О, він сказав, що можемо взяти тебе на роботу. Якраз можеш взяти оці 4 кірочки. Ну, я поки що візьму одну. Нащо мені чотирма носитись, правда, друзі? Окей. То що мені треба робити? Він сказав, блін, просто йдеш в ту дирку. Ну, оцю от, блін, в шахту. І просто збираєш все, що завгодно. Камні, желізо, уголь. Ну, короче, блін, все, блін, що завгодно. А потім тут є результат. Ну, спочатку йому треба показати. Типа, блін, підійшов, блін, показав і назад пішов. Йому треба показати. І все, і положити в цей сундук. Вот, результат, положити. Да. І все. І потім, блін, типа, і потім він тобі буде давати зарплату і скільки? 6 ізумрудів, блін, буде, блін, давати. 6 ізумрудів. Окей. Ну що, я готовий. Тільки зараз я знову відійду, друзі. Так, блін, ну все. Погнали. Коротше, блін, жителі, я. Чуєш, Даня, я зроблю все, що, блін, ну, зможу. Все. Ну, от і моя, блін, перша вот, робота. Все, я вже вступився на роботу. А цей сундук що? Обана. Обана. Давайте я, блін, спитаю, блін, що це таке означає? Житель, Даня, а що означає той, блін, сундук з великими ізумрудами? Ага, він сказав, що це, блін, типа, моя зарплата буде. Оце все? Ну, конечно, я так поняв, блін, типа, він буде тільки по 6 давати, не буде, блін, мені по стаку давати. Типа, мінус 6, блін. Ну, короче, я зрозумів. Ну що, от шахта. Оба, а тут було темно, чого зразу світло стало? Ну ладно, світло так світло. Ну, блін, ну може, блін, тут теж жителі все-таки ходять на роботу. Їм ж теж треба якось, блін, заробляти. Так що, напевно, вони й тут побували, поставили факела.
І все, що, блін, зробили, блін, да. Ну, поки, друзі, мені нравится, блін, це, блін, виживання. Дуже в них мер є, це ж капець. Це ж така придумана деревня, особливо мій дом. Це ж жесть, блін, якась. Да. Блін, ну тільки в мене, звісно, страх пещери, блін, як був зараз якийсь тарантул, блін, зомбак якийсь підійде і мене цапне. От буде, звісно, не круто, і ще сильно не круто. Ну, блін, поки що тут вроді нікого нема. Ну, звісно, тільки мені не нравится, що я в шахті тільки я один в шахті. Ну, там ж не темно на вулиці. Ну, поки що ще ні. Поки що ще можна покопати. Так, окей. От, блін, чого я про це вспомнив? Що, типа, блін, от зараз копаю, копаю в шахті. І тако, дивіться, копаю, копаю. І хоп, блін, херабрин тако стоїть. Ну чого я це вспомнив? Ну, блін, ну чого я такий? Ну, блін. Оце, блін, страх, то що ця музика страшна, обана. Щось мені кажеться, що да. Да, вже темніє, темніє, треба вже виходити. Виходити. Так, ладно, показуємо результат. Вот, у мене 36 кругляка. Все, він сказав: да, молодець. І в результат ложити. Вот сюди, блін, ложим. І, блін, додому быстро прем. Бо вже скоро буде нічка. Скоро буде вже, блін, нічка, блін, і нам якось потрібно вижити. Ну як вижити? Просто ляжемо спати та й все. Так, тут вже нікого нема, нікого нема. Все, лягаємо спати. Ура! На роботу, блін, треба кожними днями. А коли тут вихідні? Треба спитатись, коли вихідні тут. Бо я вже все-таки, блін, шахтер вже нарешті. Ладно, нарешті, блін, то таке. О, там зомбачара. Мама! Кріпер! Блін, що він тут робить? Ого! Житель, блін, виходь, блін, бо зараз взірве тут. У. Фух. Ладно, блін. Мама, там знов кріпер, алло, блін, тут чо, блін, всі кріпери? А тут хоч нікого нема. Ні, ну тут нікого нема, ну блін, ну це мене успокоїло. Фух, спасибо тобі. Так, окей. Берем. Копаємо кіркою. Ну, мені прям, блін, не прям, блін, заходить ця вот робота. Ну, поки тут роботи ніякої нема, блін. Тут, блін, тільки шахтер. Може, в них буде строительство якесь, я не знаю, там, блін, построять, блін, нове щось. Бо бачу, ця деревня така розвита, жесть. Так, окей.
Оп, хоп. 16, блін. Давайте, блін, вже підемо звідси, коли мене кірка зламається. Бо вже я бачу, блін, дивіться, тільки вже цієї кірки жизнью. Оп. Оп. І зараз воно вже зламається. Все, до свидання. О, зараз зламається. Оп. Оп, все. А я що говорив? А, вгадав. Так, блін, і ще добув плюс 23. Там у мене ще 36 і ще плюс 23. Житель, я добув от ще. <coughs> Я добув ще от 23, блін, ближника, блін. О, він мене похвалив. Круто. І ложимо, блін, назад, блін. Буде 59, да? О, да, 59, блін. Окей, блін. Ну не забувай, що цей кріпер ще є. А! Ні-ні-ні-ні. Все, поняв, поняв, поняв. От яка дорожка є. Вау, вау, яка дорожка, нічого собі. Все, поняв, блін, туди не йти. І дивиться на мене. Понятно все з тобою. Так, ладно, блін, давайте я вже. Ну, не знаю, я скільки вже, блін, заробив. Ну, може, десь два ізумруда точно, блін. Ну, в мене є 6 ізумрудів, якщо що, то прям так. То зроблю все. Все, що то, що надо. Фух, окей. Я хочу піти в оцей, блін, маленький дом. Але там бачу, там нічого нема, блін. Тільки одне ліжечко, такий манюнький кам'яний домик. Круто. Ну ладно, чо, блін, круто, блін. Манюнький так манюнький домик. Так, я піду до мера. Я хочу дізнатись більше про цю деревню, також щоб я знав. Так, вот, блін, мерія, блін. Мерія, нормально мерія. Так, окей. Можна? О, да, він сказав можна. Я хочу. Це вот, як вас. Ой, Олександр, блін, я хочу дізнатись про цю деревню ще більше. Він сказав, тоді слухай мене сюди, синок. Я вас слухаю. Він каже, що, блін, типа, що означає. Ти знаєш, що означають оті дзвінки? Ні, Олександр, скажіть, будь ласка, що означають. Мені я й не проти дізнатись. <coughs> Він сказав, блін, це на случай опасності. Якщо, блін, там, блін, напали на нас, або, блін, ночі там вбивати будуть, там напали, війна, не знаю, то нажимати, блін, оголосити, це типа як повітряна тривога, блін. Ага, я зрозумів. Він спитав, як діла у мене на роботі. Та вже нормально, я вже другий день, <laughs> чи от перший день вже половину вже зробив. Також, блін, робота, блін, поки, блін, нормально. Да.
Понятно. Ладно, я піду, якщо ви не проти. Чи ви ще якісь питання є? Він сказав, поки питань нема. Окей, якщо поки питань нема, то я, блін, піду. Так, він сказав, блін, що, блін, оці от дзвінки, зараз вам покажу. Да, зараз, зараз, зараз. Дивіться, голем, блін, де гуляє, блін, тупий. Що це там? А, корова. Так, чекай, зараз голем втопиться. Ні, куди ти йдеш? Ладно. Оце, блін, означає, блін, тривога, блін. Нажимаєш, жителі панікують і тікають. Так, блін, це тривога, а ну. Ну, давай. Да, тікають. Ну, так, ладно, уходим, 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 бо зараз, блін, вже буде. Будуть на мене сваритись. А я скажу зразу, що то не я. Так, ладно. Ну, знаєте, блін, деревня мені нравится. Ну, конечно, блін. Шо? Слухай, а що там голем робить? Може, типу, знаєте, як охраняють, це як, блін, знаєте, за кордонами таке, блін, знаєте? То може це вони таке охраняють? Ну слухай, якщо да, то, блін, то це вообще так придумано, капець. І деревня, блін, достаточно, блін, скажу вам, блін, до велика. Ще багато чого може бути. Ну, покажу вже, блін, я вже добився нового, вже, блін, дійшов вже і на роботі, і познайомився з мером, блін. Тут даже, блін, в мене вже даже є свій домик. Слухайте, це вообще Йо-ма-йо. Ви шутите? Це. Блін, це мені? Це мені ця броня? Ще попробую її, блін, замітити, блін. Капець. Я мову загубив. Це мені броня? Ну, блін, якщо, блін, це мій дом, значить тут все моє. Капець. Це мені броня? Капець, блін. Я, то есть, можу не спати, а захищати ще й деревню. Ну це давайте, друзі, буде вже, блін, в другій частині. Да, це буде пускай, блін, в другій, блін, частині. А так то я ж, наверно, буду закінчувати вже це відео. Ну, блін, оце, це ж капець. Наверно, да, друзі, я вже буду закінчувати відео. Ну що, друзі, якщо вам понравилось це відео, то ставте лайки. Вот вже, блін, ми познайомились з деревнею, з мером. Вже даже пішли вже на нову, блін, роботу, блін, шахтер. І будемо дивитись, що буде далі. Буду далі, блін, розвиватись, блін, да. Ну а з вами був я, Льоша. І всім пока-пока.